Вы слышите меня, мама? Не бойтесь вот этого, пожалуйста. Ребенка своей стороне. Потом я Что сделать, да. Давайте ребенка ставим.
Свято, свято букваря.
Дорогі гості, раді бачити вас на нашому святі. Сьогодні ми зібралися, щоб попрощатися з першим класом та вшанувати чудову книжку «Букварик», яка всіх нас грамоти навчала.
Хто на свято ще спішить, уроки хтось старанно вчить і хоче все на світі знати, читати вміє і писати. Хто радує і тат, і маму, і кожну справу робить сам. Хто дружно і весело співає, родину щастям зігріває.
Усі їх завжди пізнають. Скажіть ну, як цих діток звуть? Школярики! Ось вони, наші школярики. Вітаємо! Запрошуємо дітей. Наш дружній, веселий, найкращий перший А клас школи номер чотирнадцять. Вітаємо! Стоим, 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 не отстаем.
Буквар взяли ми перший раз, коли зайшли у перший клас. І як нам радісно сказати, читати ми всі вміємо, навчилися й писати. Літера перша і перше слово, з книжкою перша, серйозна розмова, перша сторінка і друга сторінка, успіхи перші, усмішки і сльозинки. Ми букви старанно вивчали, знаємо від
І від А до Я.
я. І сторіночку останню прочитаємо з букваря.
Читати і писати навчився наш клас. Ви можете всі поздоровити нас. Пісня «Мій букварик».
Діти, посміхайтеся. Женя, посміхайся. Кирило, посміхайся.
Мій букварик, мій букварик, мій найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Треба всім старанно вчитись, знати головне. Книжка ця найкраща в світі виручить мене. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде.
Сідай.
Букварику, у цей святковий час ми дуже тебе просимо, приходь, приходь до нас.
Діти, давайте поаплодуємо.
Друг, я початок всіх наук, всі літери я знаю, першокласників навчаю. Мої білі сторінки усім вам помічники. От ми зараз розберем, як ви мене учили, чи зі мною з букварем весело дружили. Увага! Встаньте, діти, у рядок, складіть з букв слова.
Будь ласка, діти.
Завжди скрізь буває з нами. Прочитайте, хто це?
Мама!
Мові вже нове слово, ми його мовимо знову і знову. Мир наша пісня, мир срібний сміх, мир наша радість і щастя для всіх.
Щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Спасибі, діти.
За галас, що за музика?
А в них сьогодні свята букваря. Всі діти вже читати і писати навчилися.
От біда, ніякі наші капості їм на заваді не стали. Що ж робити?
Треба зробити так, щоб діти забули про книжки та подружилися з нами. Книжечки заберемо і назад не віддамо. Діти вчитися не будуть, книжки швидко всі забудуть. От тоді настане час, просто клас.
І чого це ви тут всі зібралися? Краще б на дивані полежали. Букви, книжки, яка з них користь, і без них можна обійтися.
Хто з нами хоче дружити, того ми будемо Любити.
Діти, хто з вас?
Наші дітки працьовиті, старанні, тому багато вміють і знають.
Ось так, сідай, спасибі, ось так. А от ви зможете розв'язати задачу? Готові? У тебе, двійко, є чотири цукерки. Одну ти віддала лінивіці. Скажи, будь ласка, скільки в тебе цукерок залишилося?
Чотири, бо я їй жодної не дам.
Ви ще й дружити не вмієте, нічого ви не знаєте, читати ви не вмієте. Показати своє читання Катю Тимофєєву.
Пижик. Жив у Сашка кіт. Звали його Пижик. Він, він був рудий, а вуха білі. Пижик любив гратися. Саша возив кота в дитячій машині. Пижик шипів на Сашу і стрибав з машини.
Спасибі, дякую тобі, молодчина Катя має техніку читання п'ятдесят слів. Почули? А зараз почитає Аліна Резніченко.
Запасливий, знову мокрі черевики, сварить Вову мати. Ти, мабуть, в усіх калюжах встигнув побувати. Що ви, мамо, каже Вова, не хвилюйтесь дуже, ще й на завтра залишилось чотири калюжі.
Добре, дякую. Аліна має техніку читання п'ятдесят п'ять слів на хвилину. Молодець. Ну що скажете?
Ми, малята, винуваті, визнаємо свою вину і готові стати малята теж розумними, як ми.
Малята винуваті, визнаєм свою вину і готові стать малята теж розумними, як ви. Ми виправимося, візьміть нас до школи, будь ласка.
Візьміть нас до школи, будь ласка.
Ну що ж, діти, візьмемо двійку та лінивці з собою на навчання.
Дам таку пораду, якщо хочеш будувати, в небо до зірок літати, тоді добре ти трудись, на уроках не лінись.
Почули? Почули? Ну а що буває, якщо...
По зеленой травке чижик-пыжик скачет, а в саду на лавке ученица плачет. Что с тобой, бедняжка, может, заблудилась, может, мыла чашку, А окна разбилась. Чашка не разбилась, я не заблудилась. У меня в тетрадке двойка появилась. Что ты, что ты, зойка, двойка не делала, у тебя, наверное, голова болела. Вовсе не болела, я в кино ходила, за уроки села, только поздно было. Так ты не решила трудную задачу, оттого и двойка, оттого и плачу. Глянув чижик, рыжик, зойкины тетрадки. Полетели сада, справки без оглядки.
Впізнали ви, що за гость прийшов на наше свято? Впізнали, хто це?
Не знаю.
Незнайка це. І чого це ти так кричав, скажи?
Та то я від злодія тікав.
Від злодія, від якого ж злодія?
Він, звичайно, який хотів у мене украсти мою шапку.
Ну і шапка, навіщо вона йому?
Як це? Ви хіба не знаєте? Чим більше шапка, тим розумніша голова.
Ой, Незнайко, не сміши нас. Ти хочеш сказати, що в тебе така велика шапка і розумна голова? От зараз ми це перевіримо. Подивись, будь ласка, і скажи, яка це буква?
Півжука.
А ви що, діти, скажете, це буква? А оце глянь.
Це кругле яйце.
А ви, діти, скажете, це буква? Що ж, Незнайко, нам тебе шкода. Букв ти не знаєш, читати ти не вмієш. Тобі треба до школи записатися, щоб розумного і цікаво навчатися. Запрошуємо тебе.
Гей, нема тут так нікому, як школярику малому. Він не журиться ніколи, бере книжку і йде до школи, а в тій книжечки малюночки, а в тій книжечки співаночки, і наука, і забава, бо ця книжка цікава, тулить її до серденька. Сторінки всі оглядає, вірші радісно читає.
Чому я весела? Бо мама хвалила, я в хаті прибрала і посуд помила. Чому я весела? Хвалив мене тато, що вміє лічити, що вміє читати.
Спасибі.
Сьогодні ми щиросердно дякуємо нашим батькам за те, що допомагали нам вчитися і вчитися разом з нами. І діти розкажуть для вас свої віршики.
За те, що раненько вставали, за те, що до школи водили, за те, що втому ніколи не знали, палке вам велике.
Спасибі! Ой, батьки в нас молодці, держать міцно на руці, просять нас не відпускати, щоб всю школу не злякати. Прийшов час прощатися. Усі, букви ви всі прочитані, усіх їх тридцять три. Тепер вас будуть вчити підручники, підручники нові. Вас я прошу не лінитись, вчить уроки день при дні і берегти книжки віднині. Найкращі друзі вам вони. Прощавай, букварику, наш найперший друже. Ми тобі, букварику, дякуємо дуже. Прощавайте, діти!
Прощавай, букварику, давай. Попереду ще багато цікавого і нового. Тому бажаю вам, діти, надалі тільки успіхів. У вас починаються літні канікули. Добре, добре відпочивайте. А я буду вас чекати в другому класі. Так? А зараз слово надаємо нашим батькам.
Будем на коляске кататься. Давай. На огонь.
Так не балуйтесь.
Давай, как мы вообще катаемся? Глянь, сейчас.
Ну так вы же сами покатайтесь. Я хочу посмотреть, как заснять, как вы каждый катается, а потом по очереди.
Ну, поближе, чтоб я вас обоих сразу в кадр заснял.
Фотографирую.
Ну.